Нуль днів, як Росія нічого не крала. Фраза, яка стала мемом. Утім, жарти жартами, але вона чудово описує сутність країни-агресора. На початку повномасштабного вторгнення ми дивувалися тому, як окупанти вивозять унітази та спідню білизну. Але крадуть вони не лише матеріальні речі.
Доброе утро, мы из России.
Щось знайоме? Так? А ось цю пісню ви десь теж чули?
Все гремит и земля дрожит, братья близкими дорожит.
Якщо вірити опису під цим відео, то пісня «Вистоїм» належить російському виконавцю ДПНГ, і вона про повсякденне життя в Донецьку. Насправді ж це вкрадений український хіт репера «Сковка» «Чути гімн». І він про звірства окупантів, які ті чинили в наших містах. Ось оригінал.
В небі чистому чути грім.
Все це сучасні приклади, але те ж саме відбувалося і в минулому столітті, і 300 років тому. Почалося все відтоді, коли Росія колонізувала українські землі, а далі просто почала красти нашу культуру. Як відбувалося це розкрадання? Для чого наша культура була потрібна Москві? Та головне, як тепер нам повернути своє? Відповіді шукатимемо в новому випуску проєкту «Деколонізація». Режисер Лесь Курбас, чиї п'єси сучасні й новаторські ставили в Парижі та Нью-Йорку. Поет Микола Зеров, розумник, якого друзі жартома називали енциклопедією. Так багато він знав. Письменник Валер'ян Підмогильний, який, на думку критиків, своєю творчістю на чверть століття випередив француза Жана Поля Сартра, художниці Соня Делоне та Марія Башкирцева. Делоне – перша жінка-художниця, чия персональна виставка відбулася в Луврі. А Башкирцева мала серед фанатів свого живопису Гі де Мопассана та Еміля Золю. Той же Ілля Рєпін, автор знаменитої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Вони всі українські митці, знищені чи привласнені Росією, або забуті нами, українцями, через вплив цієї злощасної країни. Лише зараз ми проходимо довгий, складний і болючий шлях деколонізації.
Деколонізація в сфері культури означає подолання ось всієї тієї колоніальної політики, привласнення чужої культури, розмивання ідентичностей або позбування ідентичності та митців чи дієвців культури. Її мета – це звільнення від наслідків імперського насильства.
Ці наслідки ми починаємо сповна усвідомлювати тільки зараз. І лише після початку повномасштабної війни, коли Росія вчергове націлилася захопити ще більше українських територій, ми масово починаємо ставити собі запитання – чим є наша культура?
Більш як 300 років Україна потерпає від Росії. Нашу країну колонізовували буквально й ментально. Факт болючий і неприємний. Але його не зміниш. На щастя, нам під силу вплинути на майбутнє. Спершу Російська імперія, а тоді Радянський Союз не давали вільно розвиватися нашій культурі, забороняли мову, знищували чи привласнювали наших митців. Але для чого?
Тому що вони не мають власної гарної історичної своєї спадщини. Великі імперії, такі як Римська, так, імперія, там чи історія Константинополя, імперії, так, ми розуміємо, що це величні народи, які базуються на освіті, культурі, їхніх досягненнях. Що може сьогодні чим похвалитися російський народ?
Чому? Відповідь насправді дуже проста. Тому що якщо ми будемо дивитися на розвиток тієї ж самої Російської імперії, ми побачимо, що насправді видатних якихось культурних діячів, саме для прикладу, там тієї ж самої етнічної, ну, якщо, звісно, так можна сказати, Росії, їх не так і багато. Очевидно, набагато простіше привласнити чуже. Люди наші, принаймні, мають неабиякий, скажімо так, рівень розвитку. Той же самий, для прикладу, Рєпін, Гоголь, в тому числі Айвазовський, до речі, Куїнджі і так далі, тому подібне.
Вони присвоювали завжди. На болотах своєї історії не було. Їм потрібно було складати свою імперію, як то кажуть, третій Рим чи четвертий Рим. Коли я взяв вінілову платівку «Русское хоровое пение», а це, щоб ви розумілися, це 18-19 сторіччя, то там за русським хоровим пенням був Березовський, Ведель, то нема про що казати.
Те, що росіяни просто хочуть це все собі забрати, це свідчить про те, що в першу чергу вони таким чином хочуть певною мірою легітимізувати своє перебування, яке тоді було, на жаль, на території українських земель. Той же самий Микола Гоголь є яскравим представником того, що сьогодні в більшості, на жаль, в Україні він ще не асоціюється до кінця з тим, що це справді український письменник, який творив, писав про Україну і про українські самобутні традиції, певні, та ж сама «Ніч перед Різдвом» описує українські традиції.
Вони хочуть теж мати культуру. Якщо нема своєї, візьми чужу. Ну, яка в них мета? Сказати, що це їх спадок культурний, тому що вони розумні, що у них історія довше, ніж насправді є.
Більшість класичних імперій завойовували народи, які не жили з ними по сусідству. І зазвичай ще в європейських прикладах колонізації той, хто колонізував, та колонізатор, він мав ось цю цивілізаційну перевагу. Та, тобто Вони володіли зброєю, вони мали технології, вони мали розвинену економіку, законодавство. Да? Тобто, і, власне, ось ця цивілізаційна складова була тим виправданням, яке використовували колонізатори для своїх жорстоких дій. І у ситуації, наприклад, російсько-української колонізації, колонізатор був цивілізаційно на меншому щаблі, ніж колонізовані. І метрополія повністю відсмоктує всі ресурси, починаючи з інтелектуальних ресурсів, та я зараз говорю перш за все про там Феофана Прокоповича, та, які починають, власне, цю цивілізацію привносити до менш розвиненої метрополії, та, тому що ми знаємо, що там університет, церква, все це створювалось в Москві за київським зразком. Та. В Москві не було, власне, настільки розвинутих центрів духовності, культури, економічних та архітектурних. В Росії не було бароко на той час, в Україні вже воно було.
Якщо подивитися на підручники російської літератури, вони їх будуть починати там від літописів X сторіччя, які є київськими.
Якщо не помиляюсь, 1918 року їхній модерніст Володимир Ерн написав книжку про Сковороду, і почався оцей шабаш, оцей от Сковорода наш. Вони от воюють за Сковороду, вони воюють за князя Володимира, вони воюють за спадщину Київської Русі. Ну, бо якщо це все забрати, то немає ніякої величі. Росія лишається, ну, принаймні до 18 століття, болото і більше нічого. Нащо далеко ходити? Пару років тому російське посольство в Києві вивісило банер Шевченко, російський письменник.
Абсурдність тези про те, що Тарас Шевченко – російський поет, розуміють усі. А от із письменником Миколою Гоголем, який створив засадничі принципи російської прози, це привласнення дійсно спрацювало.
Він теж зробив багато для української культури тим, яким чином він вводить, власне, український контекст в свої твори, як його українські твори відрізняються від російських творів. Та? Тобто ми можемо говорити, що в Гоголя є оця таке роздвоєння, оця така двоїстість, да, де він якби чітко розуміючи свою ідентичність, він якби нею на ній навіть певним чином спекулює, да? Тобто він через неї отримує це визнання в імперії, але для того, щоб це визнання утримати, він повинен якби трошечки над собою посміятись, да? Якби трошечки себе принизити, якби трошечки цих козаків зробити, якби вклонити перед Катериною. Я готова відмовитись від себе, тільки дайте мені ось цю славу, тільки дайте мені оце визнання, тільки дайте мені якби вільно творити.
У нас же ж є колективний Гоголь. Колективний Гоголь – це український митець, який Відмовившись від українства, почав працювати на руку Росії. Мені написала, здається, зі Славутича б'юті-блогерка. Вона пише, що ви знаєте, то що виходить, що Лобода – це сучасний Гоголь? І тут можна посміятися, типу Гоголь і Лобода. Але я ношуся з цією думкою, тому що, в принципі, це Гоголівщина у всіх площинах.
Ціннісно, це те саме.
Ти просто зішкрябуєш з себе свою ідентичність і стаєш пластиліном в руках імперії.
Як і літературу, московити крали й живопис. Так, скажімо, вони привезли до себе українців Дмитра Левицького і Володимира Боровиковського, які створили в Петербурзі Академію мистецтв. Далі називали своїми таких художників, як Ілля Рєпін чи Анатолій Петрицький. Таким чином Росія живилася здобутими талантами, творила ту саму великою руську культуру. 1917 року Російська імперія розпалася. Офіційно. Та на ділі просто переродилася в Радянський Союз. І методи розправи, так би мовити, з неугодними людьми стали ще жорстокішими. Митців знищували фізично. Говорячи про знищених митців, найпоказовішим прикладом є покоління розстріляного відродження. Йдеться про 20-30 роки ХХ століття. Тоді совєти стерли ціле покоління української інтелігенції. Їхні твори заборонили, а їх самих затаврували буржуазними націоналістами й ворогами народу, а пізніше вбили. Так масовий злочин совєти вчинили з мешканцями харківського будинку «Слово». У 20-х роках минулого століття митці, зокрема ті, які жили в Харкові, часто не мали власного житла і тулилися хто де міг. Тож дуже зраділи, коли радянська влада підтримала ідею літературного об'єднання «Плуг» і профінансувала будівництво кооперативного будинку. Однак дім став пасткою.
Це було зроблено з одним замислом, щоб просто виявити цих людей, виявити рівень таланту і в результаті знищити. Це одна з найтрагічніших сторінок взагалі, можливо, європейської історії.
Тоді за доволі короткий час арештували мешканців 40 квартир із 66 в будинку. Хтось відбувся роками заслань, як от письменники Іван Багряний і Остап Вишня. Поета Володимира Сосюру насильно поклали до психіатричної лікарні. Багатьох розстріляли. Одних одразу після арешту. Інші спочатку відправили у заслання, а розстріляли в 1937-му до так званого Великого радянського свята 20-ї річниці Жовтневої революції. Так загинули режисер Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, прозаїк Валер'ян Підмогильний та багато-багато інших. Отаке дике святкування річниці революції менш як за 10 днів забрало життя в 1111 в'язнів Соловецької тюрми.
концентраційного табору особливого призначення, куди совєти відправляли так званих куркулів, неугодних політичних діячів, інтелігенцію. Ось цитата з наказу НКВС номер 00447, який і дав старт цим масовим розстрілам.
Перед органами державної безпеки стоїть завдання найнещаднішим чином розгромити всю цю банду антирадянських елементів, раз і назавжди покінчити з їхньою підлою підривною роботою проти основ радянської держави.
Тоді серед убитих було і 300 українських інтелектуалів, тих, кого пізніше назвуть представниками розстріляного відродження.
1930 року друкувалися 259 українських письменників. Після 1938 року з них друкувалися тільки 36. Просимо вияснити в Міністерстві державної безпеки, де і чому зникли з української літератури 223 письменники.
Сьогодні ми можемо лише припускати, якою була б українська культура, якби митці того періоду залишилися живими.
Безперечно, ми були би сильніші, ми були би розумніші, ми були би більш, не знаю, талановиті, тому що в культурі є такий ефект накопичення. Це все має працювати так, що кожне наступне покоління стає на плечі попередньому. Так? Коли в нас кілька разів вибивали покоління повністю, коли ти не можеш стати взагалі ні на що, ні те, що ні на чиї плечі, не те, що на плечі тих, хто стоїть на плечах попередніх, а ти просто стоїш в болоті, та, яке тебе засмоктує по пояс.
Культура – це прояв життя суспільства, те, що формує і водночас виражає його самобутність та ідентичність як нації. Росія впродовж століть не бажала цього допускати в Україні.
Суть імперії в тому, щоб придушувати інші ідентичності, інакше імперія не існує. Та? Інакше, якщо вона дає вільно розвиватися іншим ідентичностям, ці ідентичності, зрештою, формують у визрілу форму власної незалежності.
На щастя, є митці, до яких репресивна рука російської імперської чи совєтської влади не дотягнулася. Вони вижили і успішно творили. Йдеться про емігрантів, геніїв, яких шанують за кордоном, але чиї імена вдома знає далеко не кожен. Звісно, в інші країни вони виїжджали не від хорошого життя. Для багатьох це був шанс вижити, не дати тогочасній системі знищити ні себе, ні своє мистецтво.
Це як була спроба того, щоб змогти розвивати цю культуру і пропагувати її в першу чергу для західного світу, показувати їм те, що українці є, вони живуть, попри всі голодомори і інші терори, вони продовжують розвиватися, і це самодостатня, самобутня нація.
Коли ми говоримо, для прикладу, про часи радянської окупації, про колоніальний період, насправді тут дуже просто, тому що банально, по-перше, не було такого рівня національної свідомості, будьмо чесними, це яскраво насправді показує Гоголь.
І коли ми говоримо про більш такі практичні штуки, в першу чергу це в нас економічний розвиток і можливість себе реалізувати.
Майже вся інтелігенція закінчувала лише чи в в'язниці, чи за кордоном. Тому це наслідок імперіалістичних дій, тому що митці завжди вони освічені, і вони завжди шукали правду. Тому правда в імперії нікому не була потрібна, була потрібна пропаганда.
Давид Бурлюк виїхав до Нью-Йорка, татарсько-запорізький футурист, як він сам себе ідентифікував. Хоча за версією країни крадія він був їхнім, ба більше засновником російського футуризму. Олександра Екстер, одна із засновниць стилю арт-деко, емігрувала до Франції і чомусь теж стала росіянкою за версією самі знаєте кого. Олександр Архипенко, живописець і графік, основоположник кубізму в скульптурі та перший українець, який взяв участь у Венеціанській бієналі. За кордоном його й часто досі сприймають як американця. Росіяни, звісно ж, називають своїм, от тільки був він киянином. Соня Делоне, одеситка, яка була художницею та модельєркою. Прославилася в Парижі, але це не завадило росіянам привласнити і її. У всіх цих митців схожа історія. Вони народилися на території України, однак більшість свого доробку створили за кордоном, в еміграції.
Вони намагалися вийти за межі ось цього моноетнічного, моноідентичності. Вони брали з усіх культур, вони це поєднували. Для них українська культура теж була дуже важливою, вони в ній були глибоко занурені, вони з неї живилися, та, і з нею взаємодіяли, і інтерпретували, надихалися, але разом з тим їхнім прагненням було, власне, створити щось таке універсальне, яке буде спільним і зрозумілим для всіх людей різних національностей.
Мене приваблює чистий колір, колір мого дитинства, України. Він нагадує мені сільське весілля в моїй країні, коли зелені й червоні кольори одягу, оздоблені численними стрічками, вирують у вихорі танцю.
Своєю країною Соня Делоне чітко називала Україну, а дитячі спогади про рідну землю, рідну культуру надихали її впродовж усього життя. Та й у її творах часто простежуються мотиви української вишиванки. Соня Делоне була експериментаторкою і дуже різноплановою мисткинею. Вона художниця, засновниця абстрактного живопису під назвою симультанізм, що означав створення ефекту руху кольору завдяки поєднанню різних кольорових плям. А ще модельєрка, яка вдягала всю європейську еліту початку ХХ століття. Тоді навіть казали, що носити Коко Шанель – то мода, а от Соню Делоне – маніфестація. Мотиви її творів і досі використовують у своїх колекціях найіменитіші дизайнери світу.
Частина деколонізаційного руху – це також відновлення справедливості. Та? Ми маємо право сказати, дивіться, наша культура – це не тільки те, що тут в Україні українцями створено. Українцями створено багато чого за межами України, але це також є частина нашої культури, та? Воно має з нами зв'язок. Ми ширше, ніж тільки там наші кордони, та, фізичні. Ми взаємодіємо зі світом.
Росія ставить пам'ятник Пушкіну, потім в місто, де стоїть пам'ятник Пушкіну, заїжджає російський танковий полк. Це так відбувалося, відбувається і буде. Вони самі про це говорять.
Те, що культура – потужна складова пропаганди, в Росії зрозуміли давним-давно. Як і те, що за допомогою вкраденого мистецтва можна створювати міфи про загадочну руську душу та велику страну. Росія добре знає, що, насадивши свою культуру, легше забрати все інше, зокрема території. Сьогодні, під час повномасштабної війни з Росією, українці масово переосмислюють свою окремішність, автентичність, відмовляються від всього російського і повертають своє.
Російська імперія може існувати лише коли в її складі є Україна. Про це говорили всі російські можновладці, всі імператори. Втрата України – це втрата величі Російської імперії.
Але якщо для Росії це кінець, то для України лише початок довгого, складного і подекуди болючого процесу деколонізації.
Наша відповідальність, це наша домашня робота відновити всі ті етапи, які були до нас, повернути тих, хто створив для нас цей фундамент, та, щоб ми могли спертись на них, щоб ми могли стояти на їхніх плечах. Тоді наші наступні покоління вже не муситимуть починати з нуля, а вони вже матимуть нас, та? Вони вже матимуть нас і все те, що ми зможемо повернути. Тому важливо працювати з архівами, тому важливо вивчати нашу історію, тому важливо повертати втрачені імена, відновлювати наші кіноархіви, друкувати книги, які колись були цензуровані, знищені, спалені. Та? Ми мусимо по краплинкам, по словам відновити ту історію, яку писали до нас і яку наші вороги намагались витерти повністю і сказати, у вас нічого не було, ніколи вас не було.
Але що може зробити кожен українець просто зараз? Насамперед, цікавитися культурою. Це не означає, що одразу потрібно бігти в архіви. Можна, наприклад, почати з фільмів. Так, дізнатися більше про трагедію харківського будинку «Слово» можна з одноіменної стрічки Тараса Томенка. А на ютуб-каналі «Суспільне культура» доступні до перегляду стрічки про філософа Григорія Сковороду, композитора Мирослава Скорика, який створив легендарну мелодію, а також про відомий на весь світ «Щедрик» Миколи Леонтовича. Про «Щедрик» ми, до речі, теж зробили великий мультимедійний пояснювач. Усі посилання залишимо в описі під відео. Інший варіант – книги. Ось кілька видань, які можна знайти у книгарнях. Вони про українську літературу, мистецтво, а також про російський колоніалізм. Ще одне джерело, де можна черпати інформацію про українську культуру – ютуб-канали. Так само важливо продовжувати позбуватися слідів колоніального і комуністичного минулого. Все починається із назв вулиць, якими ми ходимо щодня. До прикладу, у Києві одна із центральних площ тепер має назву українських героїв. Хоча ще донедавна вона носила ім'я російського письменника Льва Толстого. Також у 2023 році в столиці нарешті декомунізували вулицю Марини Цвітаєвої.
Нині це вулиця Олександри Екстер, відомої на весь світ художниці-авангардистки, яка тривалий час мешкала в Києві. У самій лиш столиці з 2014 року декомунізовано більше 500 вулиць. І нарешті вони носять імена української інтелігенції – поетів, прозаїків, художників, дослідників та громадських діячів. Не менш важлива й індивідуальна деколонізація, тобто переосмислення свого ставлення до російської культури, відмова від споживання будь-якого контенту країни-агресора. Наприклад, досі тривають дискусії, що робити з музеєм Булгакова у Києві. Наче ж у столиці народився, про столицю писав. Але питання у тому, що він писав, під чию дудку.
Булгаков сказав дослівно те саме, що зараз говорить президент Путін. У них відібрали Святу Софію. Виявилося, що на цій території живуть якісь інші люди, що тут є інша культура, що тут, як казав Тичина, чорнозем підвівся, і золотий гомін, і предки встали з могил, і росіянам, які це завоювали, тут немає місця. Булгаков не повинен бути в шкільній програмі, ми не повинні його вивчати, тому що є гідність. Якщо ви повісите портрети тих, хто побив ваших батьків у хаті і будете ці портрети доглядати, у вас немає гідності.
Нам треба навчитись говорити зі світом напряму, нам треба навчитися говорити і розуміти їх, і нам треба навчитись пояснювати себе. І це теж велика дуже задача, да, яку ми повинні зараз вчитись виконувати. Ми повинні розповідати свої історії світу різними способами, та? Простою мовою, складною мовою, на рівні науки, на рівні мистецьких якихось явищ, на рівні художніх наративів, на рівні кіно, літератури, музики. Нам треба говорити до світу і розповідати свої історії просто весь час, та, про все. Тому що досі світ дивився на нас через московську лінзу і не бачив приблизно нічого, да, і бачив порожнечу, тому що так вигідно було Росії. Зараз ми повинні цю порожнечу заповнити.
Але скільки часу потрібно, щоб переусвідомити свою культуру і способи взаємодії зі світом?
Мені подобається, як говорить Мадіна Тлостанова, яка є дослідницею деколонізації з Узбекистану, вона зараз в Швеції викладає. Деколонізація має початок, деколонізація не має кінця.
Повномасштабна війна тільки посилила інтерес українців до своєї культури. Ми почали масово переосмислювати її, ще глибше досліджувати, повертатися до витоків і актуалізовувати, розмежовувати те, що є нашим, і те, що було насаджене імперією, і повертати своє. Тим більше своє справді багатогранне, нетривіальне та яскраве.